Говоримо ось про що? Про загарбників. Вони трошки розмріялися. У тимчасово окупованому Криму відбувається ось така ось ситуація. Пропаганда почала транслювати ролики для стимуляції, я не знаю, правда, кого, чи окупаційної армії, чи набору в неї. Так ось у відео відтворено нібито розмову двох терористів, які мріють про майбутнє після перемоги. Своєї ж, не нашої, <laughs> у цій війні. Ну і один з них запитує про Печерські пагорби, уявіть собі, бо саме там мріє купити квартиру після повернення Києва. Це аж смішно. Інший хоче в Одесу, до речі, окупант, бо море любить. <laughs> І ось українські захисники кажуть, що в реальності їх очікує лише окоп з багном під Бахмутом, де вони будуть ховатись, а межею мрій буде табір для полонених. Давайте побачимо.
Случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
А я в Одессу рвану. Море люблю.